Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді копілка Сейф із відбитком пальця, яка вчить дитину фінансовій грамотності. Це корисний і практичний вибір подарунка для тих, хто думає про майбутнє своїх дітей. Прекрасний спосіб заохотити дітей збирати та вчити економити гроші. Зараз я вам покажу, як усе працює. Підносимо купюри. Ось. Тепер, щоб відкрити наш сейф, потрібно ввести певну комбінацію і відсканувати палець.
Please select password correct. The door will open.
Ось. Тепер ми можемо дістати свої заощадження і витратити їх на справді потрібну річ.